Чи є двадцять один десять вже стандартом, який більш приземлений до нормального мовника, не до мовника, який там, ну, знаєте, як бі бі сі, вони мають всі обладнані і мають змогу гратися з цим обладнанням, з цим чи з іншим, і бюджет не лімітований. Зараз ми, для мене більш цікавим є питання, чи є двадцять один десять таким стандартом, який вже е, десь близько біля нас, чи може нормальний технічний директор з нашими реальними українськими бюджетами дивитися в бік двадцять один десять, маючи доволі лімітований бюджет. Оце було дуже важливе питання. Panasonic, ця компанія анонсувала вже, що її пе те зет-камера там вартістю умовно там десять плюс тисяч доларів. За додаткові е, там кошти можна придбати опцію двадцять один десять і мати дешеву, ну, умовно, там, уявіть собі там новинну студію з пе те зет-камерами, ви можете придбати цю камеру, е, додати опцію двадцять один десять і вже мати, і вже мати камеру, яка віддає двадцять один десять, не тільки ен ді ай, як це було до того. Це а, а, перший момент. Другий момент, те, що мене, ну не то щоб шокувало, але а, я знайшов на Blackmagic конвертер триканальний двадцять один десять з десятигігабітним портом за п'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Тобто те, що, те, що ще там кілька років тому ми рахували там дуже а, величезні бюджети на конвертацію, зараз ми бачимо конвертер від е, Blackmagic, який дає можливість конвертувати вам ес ді ай в ip двадцять один десять і в зворотньому напрямку за ціною дешевше, ніж конвертер, наприклад, ес ді ай то ен ді ай. І е, ну, я вже кажу про те, що такі конвертери трошки з більшим бюджетом є вже у Аджі, якщо ви хочете там, я не знаю, там більше качество чи якість, чи ви е, там е, більш вам подобається Аджі. Але от такі речі, вони, мені здається, наближають нас до все ж таки більш доступної двадцять один десять, ніж це було ще кілька років тому.